Шість хвилин, щоб було вас видно. Я теж починаю.
Шановні колеги, доброго дня. На порядок день денний земельної комісії Потіївської сільської ради виноситься питання сімдесят, проекти питань сімдесят третьої сесії у порядку денному двадцять два питання. Прошу ознайомитися з питаннями. Якщо якісь питання виникають, прошу обговорювати. І з першого питання по друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте питання – це про, про затвердження а, проєктів землеустрою паїв. Тобто ми маємо бути послідовні, люди зробили документацію, вони оформляють законні свої права. Питання по цих у вас будуть?
Немає, тут питань немає.
Немає. Питання одинадцять про передачу громадянам. Ага, одинадцяте, дванадцяте. Питання – це з'явились спадкоємці, і вони хочуть відновити свої права на паї і подали заяви. Питань не буде у вас по цьому?
Ні, хай шукають.
Питання тринадцяте про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж Черняхівської селищної територіальної громади Житомирської області загальною площею п'ятдесят три тисячі сімсот двадцять три п'ятдесят три га, яка межує з Потіївською сільською радою. Тобто це виноситься питання узгодження меж. Вони зробили межі, так як ми колись зробили, вони нам узгоджували все це. По межі будуть узгоджуватись по нашим існуючим межам.
Хай буде.
Немає зауважень. чотирнадцяте питання про надання дозволу Кравченку Володимиру Платоновичу, перепрошую, на виготовлення технічної документації, тобто це також пай. п'ятнадцяте питання також пай. шістнадцяте питання, так, паї люди оформляють. По цих питаннях немає, так? З, Про надання е, з чотирнадцятого по шістнадцяте питання. Немає, люди відновлюють свої права.
Ну, хай відновлюють, так.
шістнадцяте, про, е, ой, сімнадцяте, перепрошую, про надання дозволу на розроблення технічної документації е, по визначенню нормативно-грошової оцінки земельних ділянок Потіївської сільської ради сіл Потіївка та Модрів. Тобто ми розробляємо технічну документацію на визначення нормативно-грошової оцінки.
У мене комісія, я перепрошую.
сімнадцяте питання – це нормативно-грошову оцінку. Бо люд, потрібно людям так, і
І треба зробити.
Термін закінчився.
терміни закінчуються, і щоб у нас не було перебоїв у роботі, це потрібно. Заперечень немає, так? вісімнадцяте. Про надання релігійній організації «Релігійна громада Різдва Пресвятої Богородиці Житомирської Овруцької єпархії Української православної церкви України села Заньки Житомирської області, район е, Житомирського бувшого Радомишльського району, надання дозволу на розробку <coughs> проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль сорок п'ять га
Це чотири сотих там виходить.
сорок п'ять.
сорок п'ять соток під, для будівництва і обслуговування
Така велика площа, хіба в Модреві та сміється?
Це орієнтовна площа.
будівель громадських та релігійних організацій.
Потім вона буде коректуватися після кадастрової зйомки.
Коли буде тех, технічна документація виготовиться, тоді буде.
Ага. Мені здається, що там немає стільки.
Ну, це
То вона може
Вона
вона
змінитися, вона може
зміниться.
змінює по, по,
Це орієнтовна площа.
збільшитися чи зменшитися, да.
по факту.
Там два ос- от, ідентичних.
Тобто вісімнадцяте дев'ятнадцяте питання.
Да.
Громада перейшла, релігійна громада перейшла до єпархії Овруцької, будівлі зареєстровані, вони мають право.
Їх будівлі зареєстровані, вони мають.
Хай приватизують.
Будівлі зареєстровані, а земля не, не була.
Ну тоді.
Ну і будівлі не були, вони будівлі тільки
Тільки зробили,
Вони так.
зробили, да.
Да.
тільки зробили будівлю.
Питання двадцяте. Про розірвання договору оренди. двадцяте, двадцять перше, двадцять друге питання. Це е, люди вступили в спадщину і розривають земель, розривають земельні, ну, оформляють. Ми маємо розірвати, це не витребовка була. У вас є?
Немає, є спадкоємці, хай працюють, вступають.
Так, тоді, по суті, у членів комісії питань, зауважень немає.
Давайте проголосуємо про винесення цих питань на сесії. Рекомендація сесії розглянути ці питання по суті. Хто за? Утримався, немає.
Ще хочу зачитати. Надійшов лист від Радомишльського земельного господарства. Прошу надати дозвіл на укладання договору оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення, а саме кадастровий номер площею два сімдесят дев'яносто га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована за межами Облітковського старостинського округу. Ну, на цю земельну ділянку є рішення і договір заключений із ТОВ «Агріполом».
Якщо така ситуація виникла, то Рада має бути послідовною. Якщо є договір, якщо є рішення, ми не можемо своїм рішенням відміняти, бо підписаний договір. Те ж орендна плата, я попрошу, якщо орендна плата сплачується, то у нас нема, у нас немає підстав розривати договір з ТОВ «Агріпол».
Ну, боргів на сьогоднішній день немає.
Моя рекомендація надати відповідь, що відмовити так, як є договір, і сплачується. Термін дії договору не закінчений.
Воно що в них не висвічує. Оце я вам розказую. Воно може бути не.
Ну, а договір є, рішення є.
Ну, значить, надати людям відповідь.
От.
Ну, да, людям дати можливість дооформляти все правильно.
Ну, і ще є питання про перейменування вулиці. Перейменувати вулицю Черновецька на вулицю О В Макаренка в селі Потіїв.
Це, це взагалі питання, питання не земельне, ми погоджуємо, не проти, але це питання з комісії законності правопорядку, і вона має виносити це питання на обговорення.
Це не наше питання.
І
Обговорення пройшло, воно на сайті було, зауважень не було, не надходило.
то
Ну, якщо люди внесли пропозицію, є така пропозиція, все винесено.
якщо люди внесли пропозицію, це на сесії будемо обговорювати. Це питання комісії законності, правопорядку.
Все, земельна робота.
Шановні колеги, питання якісь,
Нема. По цьому питанню нема.
щиро вам дякую.